Ще раз вітаю вас, шановні колеги. Ювенільний ідіопатичний артрит – гетерогенний розлад і охоплює 7 клінічних форм на основі класифікації Міжнародної ліги проти ревматизму. У нас в Києві під спостереженням знаходяться 384 дитини, хворих на ювенільний ідіопатичний артрит. І ви бачите логістику їх медичного забезпечення. Що хочеться сказати, що 316 хворих отримує метотрексат, 77% отримують парентеральну форму метотрексата. Метотрексат є золотим стандартом серед протиревматичних препаратів, що модифікує захворювання, які вибирають для більшості клінічно значущих форм ювенільного ідіопатичного артриту. Цей препарат має хороший профіль безпеки, як монотерапія досягає ремісії захворювання у 60-70% пацієнтів. Зняття запалення вважається найважливішим способом досягнення оптимальних результатів, і його досягненню сприяють рекомендації призначення таргетної терапії. Парадигма таргетної терапії спирається на 5 принципів. Це визначення цілі лікування, ретельна та регулярна оцінка активності захворювання з використанням комплексних заходів, які включають підрахунок суглобів, регулярна адаптація терапії, якщо ціль не досягається протягом визначеного терміну, врахування індивідуальних аспектів пацієнтів, спільне прийняття рішень з батьками пацієнтів. Принцип таргетної терапії лежить в основі поточних рекомендацій робочої групи Європейської ліги проти ревматизму ЄЛАР, настанов Американського коледжу ревматології АКР, рекомендацій Канадської асоціації ревматологів і настанов Азіатського ревматологічного суспільства. Метотрексат унікальне місце в лікуванні займає завдяки своїй ефективності, безпеці, широкому діапазону титрування дози, варіантам перорального або парентерального способу введення і, звичайно, економічній ефективності.
Монотерапія метотрексатом рекомендована як початкова фармакологічна стратегія, але її також можна використовувати і як якірний препарат у поєднанні з іншими синтетичними протиревматичними препаратами, що модифікують захворювання будь-якими біологічними препаратами або цільовими синтетичними базисними препаратами. Незважаючи на те, що клінічні рекомендації рекомендують використання метотрексату на різних позиціях у сучасній парадигмі лікування, гетерогенність проявів ювенільного ідіопатичного артриту та різноманітність підходів до ефективного використання метотрексату є такими, що існує потреба в додатковій інформації, заснованій на доказах та досвіді, щоб клініцисти могли максимально використати цей препарат для своїх пацієнтів в епоху таргетної терапії. Метотрексат всмоктується з тонкої кишки за допомогою активного транспортного механізму, який включає протонно-зв'язувальний трансфер фолієвої кислоти. Біодоступність коливається до 70%, але є плато для разової пероральної дози, це є до 15 мг на метр квадратний, що свідчить про обмеження абсорбції при пероральному методі призначення. Механізм активного транспорту обмежує пероральне всмоктування метотрексату, що призводить до зниження біодоступності вищих доз метотрексату. Біодоступність може бути збільшена шляхом переходу на парентеральний шлях введення. Екскреція метотрексату відбувається головним чином нирками, відбувається шляхом клубочкової фільтрації та активної канальцевої екскреції. 75% метотрексату виводиться з сечею в незміненому вигляді з великою варіабельністю між пацієнтами. Призначаючи метотрексат, лікар має вибір між пероральним або парентеральним введенням. Хоча метотрексат можна вводити шляхом внутрішньом'язової ін'єкції, підшкірний шлях є кращим способом парентерального введення та накопичення та розходування препарату. Залежно від дози метотрексату, біодоступність відрізняється при при пероральному та підшкірному введенні. Пероральний метотрексат у дозі 7,5 мг на тиждень має 100% біодоступність. Однак біодоступність знижується на 30%, починаючи з дози 12,5 мг на тиждень через обмеження всмоктування в кишечнику. Отже, для пацієнта, який отримує щотижневу дозу більше ніж 12,5, кишкова абсорбція може бути зниженою на 30%. Навпаки, біодоступність підшкірного метотрексату більше, ніж у перорального метотрексату, і не залежить від дози метотрексату з лінійним збільшенням системної експозиції для збільшення дози. Таким чином, після переходу з перорального прийому метотрексату на підшкірний прийом препарату метотрексату пацієнта може спостерігатися біоеквівалентне збільшення більш ніж на 6 мг метотрексату на тиждень. Таким чином, пацієнти з ювенільним ідіопатичним артритом з неадекватною клінічною відповіді на пероральний прийом метотрексату можуть отримати користь від вищої експозиції препарату, пропонованої при переході на підшкірну дозу або форму. При переході на підшкірне введення метотрексату пацієнт повинен отримувати ту саму дозу, яка була призначена для перорального введення. У пацієнтів, яким повторно призначається метотрексат після попереднього припинення через проблеми з переносимістю або з алергічними реакціями, вибір дози метотрексату повинен визначатися останньою переносимою дозою. В Канаді, Німеччині, Сполученому Королівстві є прихильники використання підшкірного метотрексату з метою оптимізації досягнення ефективності метотрексату до початку біологічного лікування або навіть для запобігання або відстрочення необхідності біологічної терапії із супутніми економічними перевагами для здоров'я та лікування. Наші дослідження з приводу несприятливих подій метотрексату. Ми провели ретроспективне обсерваційне та описове когортне дослідження, яке включало пацієнтів віком від 2 до 16 років з діагнозом ювенільного ідіопатичного артриту і які отримували метотрексат у період з 20 по 22 рік. Ми зібрали клінічні і лабораторні дані, включаючи стать, вік, на момент встановлення діагнозу, клінічну форму ювенільного ідіопатичного артриту на основі класифікації ПІЛАР <clears throat> та наявність або відсутність несприятливих подій.
Ми зібрали дату, шлях введення, дозу метотрексату на початку лікування та під час виявлення побічних дій, зробили аналіз необхідності змінити дозу або шлях введення метотрексату через несприятливі події. Ми також документували, чи потрібно було припинити прийом метотрексату, причину припинення, зміну лікування або його заміну. У пацієнтів, які метотрексат був повторно введений після зникнення несприятливих подій, ми реєстрували дату повторного введення, дозу, шлях введення, а також те, чи виник рецидив несприятливих подій або побічного ефекту. Дослідження включало 86 пацієнтів з ювенільним ідіопатичним артритом, з яких 61, а це 66% були дівчатка. Середній вік на момент встановлення діагнозу становив 7,4 року, а середня тривалість спостереження становила більше ніж 25 місяців. Ми класифікували пацієнтів на основі критерію ІЛАР, виявили, що найпоширенішими клінічними формами були персистуючий олігоартрит та ревмофактор негативний поліартрит. Середня доза метотрексату становила 15 мг на метр квадратний на тиждень, а середня тривалість лікування становила більше 17 місяців. Щодо способу введення, то 63 пацієнтів, а це 69,4, отримали метотрексат шляхом підшкірних ін'єкцій. Усі пацієнти щотижня отримували фолієву кислоту. Таким чином, 38,6% пацієнтів мали розвинути несприятливі події. Ви бачите їх перелік. Середня тривалість лікування до розвитку несприятливих подій становила десь біля 8 місяців. Коли ми оцінювали потенційний вплив демографічних змін, таких як стать, вік, ми виявили, що у дівчат і хлопчиків розвинулись несприятливі події, у дівчат 50%, у хлопчика трохи менше. Проте вік на початку лікування був вищий у пацієнтів, у яких розвинулася певна форма непереносимості метотрексату. Таким чином, ми зрозуміли, чим раніше починається введення метотрексату, ви бачите, тим менше з'являються побічні ефекти в процесі лікування. Ми також проаналізували змінні, пов'язані з лікуванням, включаючи дозу метотрексата та шлях введення. Ми не знайшли доказів зв'язку між дозуванням і розвитком несприятливих подій, оскільки тижнева доза, що застосовувалася у пацієнтів, у яких не розвинулася непереносимість, була більшою порівняно з тими, у яких розвинулися несприятливі події. Це 12,5. Різниця при цьому не була статистично значущою.
У пацієнтів, у яких розвинулися несприятливі події, необхідно було проводити зміни лікування. Під час спостереження у дітей, які відповіли на перехід на пероральний шлях введення, розвинулися інші несприятливі події, наприклад, гіпертрансаміназемія, гіпертермія, які призвели до остаточного припинення прийому метотрексату. У 14% хворих, які вже отримали метотрексат перорально, дозу було зменшено, але це виявилося ефективним лише в двох випадках. У інших випадках залишилися несприятливі події і ми повинні були замінити або виключити препарат із використання. У жодної дитини ми не змогли відмінити лікування, що було б результатом стійкої клініко-лабораторної ремісії. Більшість дітей при наявності клінічних проявів ювенільного ідіопатичного артриту та несприятливих подій або побічних ефектів до метотрексату були переведені на лікування імунобіологічним препаратом. Не тільки ми отримали свої результати, ми порівняли і отримали також інформацію відповідно до літературних досліджень, які були проведені. А дослідження концерту було першим сліпим контрольованим дослідженням для вивчення зв'язку між дозою метотрексату та концентрацією препарату в сиворотці крові у пацієнтів, дорослих пацієнтів з ревматоїдним артритом, які отримували адалімумаб. Причому було доведено, що мінімальна концентрація адалімумабу в сиворотці крові була майже вдвічі вищою у пацієнтів, які одночасно отримували метотрексат. Ці результати свідчать про те, що метотрексат у дозі 10 мг на вагу зменшує кліренс адалімумабу та підвищує рівень адалімумабу в сиворотці крові, тим самим підвищуючи його ефективність. Метотрексат таким чином може запобігти або повернути назад утворення антитіл до адалімумабу і таким чином підтримувати ефективність блокаторів туморно-некротичного фактору, продовжувати виживаність препарату та запобігти несприятливим явищам, опосередкованими імунними комплексами.
Фолієва кислота. Настійно рекомендується призначення принаймні 5 мг фолієвої кислоти на тиждень під час терапії метотрексатом, щоб уникнути або запобігти також побічним ефектам. За потреби дозу фолієвої кислоти можна збільшити до 5 мг на добу, крім дня до прийому метотрексату. Але доза фолієвої кислоти понад 7,5 мг на тиждень може перешкоджати ефективності метотрексату. Посилання перед вами. Специфічні блокатори імунобіологічної терапії пригнічують клітинний і гуморальний імунітет, тим самим підвищуючи сприятливість до інфекцій. З цих причин пацієнтів з ювенільним ідіопатичним артритом слід рекомендувати вакцини проти захворювань, яким можна запобігти. Вакцини проти грипу, пневмококової інфекції та оперизуючої лишаю важливі для всіх пацієнтів з ювенільним ідіопатичним артритом, тоді як вакцини проти вірусу папілому людини, віруси гепатиту Б, жовтої лихоманки актуальні лише для окремих пацієнтів, наприклад, тих, хто живе в країні, де є ендемічна ситуація. Метотрексат значно знижує вакцинну відповідь на пневмококову вакцину проти сезонного грипу залежно від дози. Нещодавно рандомізоване контрольоване дослідження показало, і це посилання перед вами, що для того, щоб погіршити відповідь на вакцини, метотрексат повинен бути присутнім безпосередньо перед тим або під час вакцинації. Тому рекомендується робити щеплення перед початком призначення базисної терапії, де це практично можливо. За інших обставин і для сезонних щеплень введення метотрексату рекомендується тимчасово припинити або пропустити один тиждень. Живі вакцини, такі як щеплення проти жовтої лихоманки, кору, паротиту, краснухи, вітряної віспи та черевневого типу, протипоказані пацієнтам, які отримують метотрексат. Інформація залишається надто малою, щоб поставити під сумнів поточні настанови. Оперативне втручання при лікуванні метотрексатом. Пацієнти, які продовжували приймати метотрексат через хірургічне втручання, мали менше ускладнень, інфекцій, загострень ревматоїдного артриту, це для дорослих пацієнтів було проведено дослідження, ніж пацієнти, які припинили прийом метотрексату за 2 тижні до та після операції. Таким чином, при проведенні оперативного втручання метотрексат можна не відміняти.
Таким чином, встановлення реалістичних, але позитивних очікувань щодо ймовірної величини користі для обмеження проблем токсичності та переносимості метотрексату може сприятливо вплинути на ефективність препарату через покращений комплаєнс. Побічні ефекти, пов'язані з метотрексатом, вони добре описані, проблеми з переносимостю можуть бути різними, що при проведенні лікування. Рішення щодо стратегії застосування повинні враховувати клінічний стан пацієнта, чи це ремісія при лікуванні, відсутність відповіді на метотрексат, а також тяжкість або стійкість несприятливих подій або побічних ефектів. Дякую всім за увагу і бажаю всього найкращого.